Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Вінні і вовки». Карол Рот. Якось уночі Вінні прокинувся у своєму ліжечку і несамовито закричав:
Рятуйте!
Мама почула шум і поспішила до кімнати. «Любий, що сталося?» – схвильовано запитала вона.
Вовки! Страшенні зубасті вовки!
Голосив Вінні, розбудивши своїм криком усіх зайченят.
Мамусю, величезна зграя диких вовків женеться за мною.
Зграя вовків? Здивувалась мама. Вінні, з тобою все гаразд?
Так, матусю. Ну, може, не зграя, може, вовків 20.
Зніяковіло пробурмотів зайчик.
Я ніяк не міг утекти від них.
Невже й справді 20 вовків гнались за тобою? Ховаючи посмішку, сплеснула руками мама.
Ну,
простяг Вінні.
Може, 15. Але, матусю, вони були такі злі та страшні. Я дуже злякався.
15 вовків. Ну-ну. Любий, тобі не здається, що це забагато? Хитро глянула на сина мама.
Так, мабуть, їх було лише 5. Саме так, 5.
Трохи подумавши, відповів Вінні.
Вони хотіли напасти на мене.
Заспокойся, синку, то був лише страшний сон, ласкаво сказала мама. Лягай і спи спокійно, моє маленьке зайченя. Вона гарненько вкрила діток ковдрою, вимкнула світло і тихенько вийшла з кімнати.
Ти чуєш?
За хвилину пошепки спитав Віппо.
Це, напевно, вовки,
сказав Венді.
Голодні вовки,
підтвердив Віллі.
З величезними зубищами,
додала Валері.
І вони знову прямують до нашого будинку,
вигукнув Вінні.
Рятуйте!
Що знову сталося? Запитала мама, знову з'явившись на порозі кімнати.
Матусю, матусю, вовки!
Заверещали зайченята всі разом.
Прямо перед нашим вікном. Вони прийшли по нас.
Тихо, тихо, любі, спробувала вгамувати малюків мама. Я зараз прожену цих нестерпних вовків раз і назавжди. Я їм покажу. Ось тобі, вовче, ось тобі і тобі. Знатимете, як лякати моїх зайченят. А тепер геть звідсиля. Ну, от, дітки, вам тепер нема чого боятися. Я прогнала всіх вовків, заспокоїла мама.
Мамо, а з тобою все добре?
Схвильовано спитав Вінні. Не турбуйся, любий, все добре, усміхнулась вона. А якщо вовки знову прийдуть, я візьму свій віник, і тоді їм точно це так не минеться. Задоволені та щасливі зайченята влаштувались під боком у своєї хороброї мами і солодко засопіли. Тепер їм не страшні навіть найлютіші вовки. На добраніч і вам, малюки. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.